Згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо.
Слава Україні!
Захисників і захисниць, які життя своє віддали за землю нашу батьківщину Україну.
Сам і душі рабів твоїх упокой. Господь Бог поселив душі їх, де всі святі праведні. Вічная пам'ять.
Хай Господь дає сили в боротьбі і охороняє від куль смертоносних, і від ран, і від осколків, які посилає нам Московське царство. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, а ми запануємо у своїй сторонці. Слава Україні!
Героям слава!